Військових розвели, тому що безкоштовного розмитнення не існує. Салон уже не мав можливості оплачувати доставку автомобілів з е, Америки до Литви, а також з Литви до України. Хоча кошти у військових і у всіх громадян України вже набрали. Військових розвели, тому що безкоштовного розмитнення не існує. Є один указ Кабінету міністрів, згідно якого можна пригнати на благодійний фонд і передати цей автомобіль військовослужбовцю на військовий квиток. Але там є капкан. Капкан, який називається ось так. Я думаю, ми прикріпимо. І там чітко написано, що після закінчення військового стану військовослужбовці зобов'язані на протязі трьох місяців передати автомобіль на баланс військової частини. Це дно. Це дно, яке можливе тільки в Україні. Ніхто не поніс поки відповідальності, хоча я вважаю, що вони всі повинні нести колективну відповідальність. Всіх менеджерів потрібно знайти, власника через Інтерпол, знайти, екстрадицію провести до України і тут судити.